Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюк, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Отже, історія. Чим Каю займався сьогодні? Історія називається «Каю гуляє по сусідству». Каю любив швидко їздити на новому блискучому велосипеді і любив велосипедний дзвінок.
Гей, це моє печиво. Ех, мамо, білка з'їла моє печиво. Мамо, ти спиш? Зараз же день.
Привіт, Каю.
Привіт, Саро.
Каю ніколи не ходив на інші вулиці сам, але завжди хотів.
Ух ти! <laughs>
Каю ніколи не стояв під розбризкувачем одягнений. Було цікаво гуляти самому. Ніхто ним не командував.
О, а. Привіт. Хочеш пограти у класики? Кидай камінчик отак. <laughs>
Ха-ха-ха.
Каю, як зайчик, пострибав до іншого повороту. Він вирішив, що сам обійде весь район.
Ой,
Не бійся, Белла лагідна собака.
Каю боявся собаки.
Куди ти йдеш?
я обходжу наш район. Я гуляю зовсім один.
Ти дуже сміливий. Іди туди і повернися до свого будинку.
Каю починав хвилюватися, гуляючи один. А якщо він заблукає, якщо зустріне іншого великого собаку, якщо на нього нападе ворона?
Привіт. А я тебе знаю, ти Каю. Я бачила тебе з батьками.
Каю багато разів зустрічав цю жінку зі своєю мамою.
Ти що, прийшов сюди зовсім один? Дивись, хто тут у мене. Хочеш потримати?
А, лоскотно.
Сонечко, сонечко, лети додому. Здається, тобі теж час повертатися, Каю. Але спочатку я тебе пригощу.
Хо, бувай, сонечко. Дякую.
Жінка була дуже мила, і Каю з радістю тримав її за руку, ідучи додому.
Привіт, мамо, я вдома.
А це звідки?
Мені дала жінка звідти.
А, я зрозуміла, про кого ти. Але що ти там робив?
Доки ти спала, я обійшов весь район.
Справді?
Я бачив веселку і грав у класики, і зустрів собаку, і дуже страшну ворону.
Тобі було страшно?
Зовсім трошечки.
А, мабуть, варто трохи підрости перед тим, як знову обходити околиці.
М.